Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Співом піднімають моральний дух та шиють одяг військовим. Засновниці руху «Бабусі для ЗСУ» понад 2 роки допомагають закривати потреби армії, розповідає 69-річна Валентина. Пенсіонерка каже, щодня викроює спідню білизну для бійців. Про таку потребу на початку повномасштабної війни їй розповіли військові та волонтери.
Зробили отаку універсальну викройку. Ну, мабуть, так, з 46-го розміра до 62-го на генерала. Сказали, що білизна найбільше потрібна. І дощ, і погода, і негода, хлопцям переодітися потрібно.
Жінка-волонтерить з перших днів повномасштабної війни. Спочатку, каже, наповнювала мішки піском та плела маскувальні сітки. Потім, згадує Валентина, разом з подругами заснувала власний волонтерський рух для пенсіонерів. Крім білизни, каже, почали шити теплі шапки та рукавички.
Наші підопічні на оцю добавлену пенсію купили тканину, поприносили. Це було так зворушливо, вони смаколики собі не купили. Ми настільки згуртовані, ми настільки повні сил, ідей, і ми це все робимо.
Викрійку білизни на ручній машинці зшиває 76-річна Юлія. За день, ділиться жінка, може зробити 3 таких вироби. Каже, допомагати армії почала ще в 2014-му. Зараз на фронті, додає, її друзі та сусіди.
Ми будемо робити все, що від нас залежить, аби швидше наблизити день перемоги. Ми вкладаємо душу свою материнську в нашу справу, щоб тільки нашим дітям допомогти, щоб ми швидше все це закінчили.
Оце із Харкова принесли, привезли копсу, отаку здорову. Перекрутили дівчатки мені на клубочки. Це платтячко одна передала.
Ще одна учасниця руху – 70-річна Світлана. Згадує, у вересні 22-го року на фронті загинув 30-річний член її родини. Каже, на прохання військових почала в'язати короткі шкарпетки. Цією справою, ділиться, займається і вдень, і вночі.
І в оцих шкарпетках моя молитва, моя енергія. Вони, звичайно, кажуть, дякуємо. Я, звичайно, їм кажу, я вам щиро дякую. Вони одягають, коли вони відпочивають, коли вони знаходяться в спальниках, у землянках. В госпіталі не кожен захисник наш, що лежить, може одягти носки, а слідочки Даже навіть ті, що ухажують за ними, вони свободно підійшли і одягли.
Крім одягу, пенсіонерки роблять ортопедичні подушки, нашоломники, обереги та теплі килимки для сидіння. Цією справою тут щодня займається 81-річна Любов. До волонтерства жінка долучилася минулого року. Каже, не змогла стояти осторонь.
Кожного дня лягаю, молю Бога, спаси, сохрани життя наших воїнів. Наплели, не вийшло, розплели. Часу хватає. Не сьогодні, так завтра. Зробимо так, як воно повинно бути. Ми отримуємо пенсію і обов'язково на ЗСУ. Хай невелику копієчку, але ми віддаємо.
Учасниця руху «Бабусі для ЗСУ» волонтерить на базі міського територіального центру соцдопомоги. За словами директорки закладу Ольги, до справи доєдналися понад 500 пенсіонерок з Дніпра, як місцеві, так і переселенки.
Але людям дуже, дуже важко. Складні війна. Ми робимо це, щоб і допомогти, і собі було краще переносити всі ті виклики, які воєнного часу, які в нас є сьогодні. Це і сирени, це і блекаут. Ну, взагалі, людям не завжди легко перенести ті новини, які вони чують.
У Дніпрі працює 8 відділень територіального центру соцдопомоги. З початку повномасштабної війни учасниці руху «Бабусі для ЗСУ» передали на фронт понад 11 тисяч виробів. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.